Словом роздумів. Я хотів привести до нагадати слово пророче Тараса у поемі «Сон», як від великого трону імперського виходили розпорядження, найбільший меншого, а менший ще меншого, <clears throat> а дрібнота, ура, наш батюшка гуляв, і це по Україні, по Криму, і усюди оця дрібнота. Це Тарас так умів побачити глибоко усе те, що тоді діялося, воно і на сьогоднішній день продовжується. Я вже казав і на себе стягнув багато докорів, що якби українські громади були, не сиділи в московському патріархаті, то на сьогоднішній день ми не мали би тієї війни, яку ми маємо. Не була би пролилася невинна кров. Я ще раз зауважую, що будували Україну та не тим шляхом, яким треба було будувати. І я хотів би з вами згадати оцю Небесну Сотню і разом з вами прочитати молитву за героїв, бо Україна обагрилася кров'ю нових героїв. І за них ми зараз прочитаємо молитву. Господеві помолімось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І Ти сам дав приклад цієї всежертвеної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, відомих і невідомих, пам'ятних і забутих могилах <clears throat> спочивають батьків, братів, синів наших, тих, що упали в боях, загинули в тюрмах, чи на засланнях, чи на Майдані. Прийми їх <clears throat> невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі і долі <clears throat> народу. Господи, а їх прийми у число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони <clears throat> Пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої і єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства прости їм усі їх гріхи, вільні і невільні. Упокой душі їх у мирі та всели у місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.